Ми тільки гості на планеті, не назавжди. У кожного свій час приходити і йти, народжені, щоб жити задля правди, знайти свою людину і себе знайти. І так синхронно з обертом землі ми крутимось, бо в русі є життя. Хтось марить тільки про омріяні нулі, а дехто відбудовує себе з нуля. А те, що втрачене, протоптує стежки. Іде від нас, бо місця так і не знайшлось у нашому житті, адже його роки лишають в серці лише те, що прижилось. Ночами думи розкриватимуть завіси, щоб подивитися, що буде з нами завтра. Бо часом так нам хочеться тікати звідси і спробувати дозу іншого азарту. Ми тільки гості на планеті, не назавжди, у кожного свій час приходити і йти. На жаль, стає все більше діячів естради, та є ще ті, хто в істині крокує до мети.